Дуже сільський варіант. Варіант. А, класно. Зараз буде борщик. Приїхали до сто п'ятдесят третього батальйону сто сімнадцятої бригади до наших воїнів і будемо зараз їсти смачний український борщ з салом і з цибулею і чесничком. І борщ, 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 борщ. Ой, яке тяжке. Смакота. Дивіться, люди, дивіться. Дивіться, що ми будемо їсти. А, смакота. Дякуємо.
Не хода.
А, яке
Булька і сало, то все. Ще чесник є.
борщик.
Ой-ой-ой-ой.
О, Стодольський Віктор. То вам не, не, не штат Огайо. То Україна, рідна мати. А що, що ми тут маємо?
Налисники, ні?
Ох ти.
А ножичок є тут? Є. А тут що є? Вояк.
Гарні такі місцина.
Що вже що болить?
Це вже історія, дай Бог, швидшої перемоги.
Прошу. Хто нарізає? Давайте, Богдан, нарізайте хліб.
А це Люда моя зготувала такий нам хліб на дорогу.
Та хліб тобі дали цей.
Пан Остап згадав і дякуємо, дякуємо.
Всім хлопці смачного, і це символічно, цей хліб завжди має бути на столі.
Всім. Та, це Віталік, з яким ми знаємося, то Сумщина.
Такому мені ріденьке одне.
Ви всі представники Сумщини, так? Ви всі з Сумщини, родом? О, всі. Сумщина, Львівщина, Київ, Анатолій Сахно,
І Америка.
Ні, то ні, то ні, Львів.
Клівленд, Америка, Богдан зі Шкла
З Іспанії, ой, всього, з Литви.
і Львів. От і Славко якраз накидає. А який файний хлоп нас привіз.
Я свої неньки не кажу.
І Остап Марчак. То вам не, не бограш від Остапа Марчака. Це,
Ні, так це ж все має свій колорит і свою, і своє місце. І цей борщ, це, власне, дуже добре, що він є тут, і коли ми тут є, і можемо ним скуштувати його.
ну, всім, всім смачного. Наш викону, виконувач, е, виконувач обов'язків капелана Віктор Стодольський поблагословив.
Майонез вон на той стороні
Так що всім смачного. Дякую вам.